Впрягалися в бричку замість коней і Марію Костянтинівну по всьому місту везли, так? Спасибо, стоп!
Мы снимаем один раз Сашу вот так вот, як є, а потом каждого с осмыслением этого текста, включая народ, население.
Це десятеро акторів театру імені Кропивницького грають одну із семи сцен фільму «Один день життя Івана Карпенка-Карого на хуторі Надія». Письменник і драматург, роль якого зіграв актор Олександр Ярошенко, жив у цьому маєтку.
Театр – священний храм для мене. А тільки з театру, як із храму крамарів, треба гнати фарси оперетику. Вони позор іскусства, бо смак псують і тільки тішаться пороком.
Знімальним процесом керує головний режисер театру Євген Курман. Він написав сценарій фільму, працював над ним впродовж двох місяців.
Він писав п'єси і землеробив. Тобто він поєднував в собі начало, от два начала української нації – творче і землеробське. І тоді виник цей сюжет. Сюжет зробити, реконструювати в історичних реаліях на хуторі, де він реально жив, один день з його життя. Ми дозволили собі художній відступ від реальної правди. Тобто п'єсу «Хазяїн», яку він написав тисяча дев'ятсотого року, він не читав її трупі своїх братів на хуторі Надії. Він поїхав в Полтаву і там її представив. Ми зробили навпаки, що вони приїхали до нього, приїхали побачитись з батьком.
Змонтують фільм до кінця літа, говорить директор театру.
Наш колектив весь знімався повністю. Це не тільки актори, а це ж наші технічні служби, це і перукарі, і всі, хто там має, це і костюмери, всі брали участь в цьому, щоб ми відтворили цей саме фільм нормально. Ну, на мою думку, він дуже виразним виходить, складається правдивий, тому що перед цим, як ми готували, ми приїздили і на хутір сюди, нас чемно прийняла Тетяна Степанівна, керівник, все нам розказала, показала, ми брали матеріал весь десь детально, це все із того матеріалу реального життя наших корифеїв, який сьогодні відтворюється.
Інна Дорошенко зіграла роль сільської жінки.
Яка працює на кухні, яка годує цю родину, родину Тобілевичів. Тобто нічого важкого, нічого складного.
Акторка Дар'я Скрипник порівнює виступ на сцені в театрі і зйомки фільму.
На сцені це, скажімо так, одним дублем. А тут е, <laughs> можна, якщо щось там не те зробив, можна перезняти і більш, ну, більш спокійніше, якось так. От. Я грала Марію Заньковецьку. От, це велика постать в нашій українській театральній, ну, взагалі культурі. От, <laughs> трошки переживала, тому що, ну, я на неї, якби це не мій типаж. Взагалі Заньковецьку Її не дуже любили, ну, тому що вона така була, скажімо так, манірна, вот, така трошки поверхнева особистість. Вот, то, <laughs> ну, коли вона приїжджала, то завжди якось до неї трошки так її сторонилися. І там, я думаю, в фільмі також буде це видно.
тридцятихвилинний фільм про Івана Карпенка-Карого покажуть тут, на хуторі Надія, на всеукраїнському фестивалі «Вересневі самоцвіти» одинадцятого вересня. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.